Привіт, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в осінній сад збирати урожай. А робитимемо ми це на автобусі. Поїхали! Діти, а яка зараз пора року? Правильно, осінь. А які прикмети осені ви знаєте? Так, молодці! Падають листя, птахи відлітають у теплі краї, стає холодніше, люди одягають теплий одяг і збирають урожай. Ось ми вже й на місці. Розкажіть, що роблять люди, а також назвіть овочі, зображені на малюнку. Оберіть предмети для збирання врожаю. Так, для збіру врожаю нам знадобиться лопата, корзина та відро. А зараз давайте разом зберемо врожай. Овочі, у яких їстівні корінці, ми покладемо у овальний кошик, а у яких їстівні вершки – у прямокутний. Молодці, діти! Їстівні корінці у картоплі, буряку і моркви, а верхівки у помідору, перцю, салата, баклажана, огірка, капусти і гороха. А тепер давайте пограємо в гру «Назви який». Салат із капусти який? Правильно, капустяний. Сік з винограду. Виноградний. А варення з яблук? Так, яблучне. Пюре з картоплі. Картопляне. Салат із моркви. Морквяний. Молодці. Молодці, діти! Дякую за увагу. До нових зустрічей!